Оплески нашим учасникам.
Підтримуємо, підтримуємо.
Молодці! За шию можна і задушити. Подивіться, як чудово вони одягають підгузники.
Так, молодці.
Це вони вміють, це точно. Підгузки хагіс, це чудові, комфортні підгузки. Причудово, швиденько, гарненько, ніжно обіймаємо дитину.
Обережно. Так, молодці.
Молодці, ви бачите, як вони виправляються? Пару раз мамочка гаркне, і все буде чудово. Молодці, татусі. Прекрасно.
Тепер уже набагато краще.
Голосуємо за, за своїх татусів. Голосуємо, кричимо, підтримуємо.
Підтримуємо їх, підтримуємо.
Ой, молодець, татусь, молодчинка допоміг.
Не спіши, встигаєш. Акуратненько.
Що там не так? Ура! Почти! Майже, майже! Бантик, бо, шля... бо шапочка спаде, у вас ще є час.
Так, так, так.
Папа може все, що завгодно. Чули у пісні, на тільки мамою не може бути, але ми зараз перевіримо. Обличчя поправте, щоб... Ой, молодець, ще й животик погладив. Причудово!
Дуже добре.
Вау!
Завершуємо. Молодці! Оплески! Оплески нашим татусям ще раз.
А тепер увага! Перемогла дружба, напевно, так? Команда, команда номер один, та що ближче від мене. Молодці, ви друг, другий раз справилися набагато краще. До речі, потримав кожний, бачите? Кожний взяв дитину, дитину, тому що вона сухенька, ніжна, бо в чудових підгузках від торгової марки «Хагіс».
Итак, лучшая команда получает месячный запас подгузников. Пожалуйста, Виталик. Все, вам спасибо за участие.
Оплески нашим учасникам підтримуємо.